Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. А у нас на продаж поступив ось такий красень Audi A5, купешна версія. Автомобіль для молодіжі. Подивіться, на яких гарних дисках. Дуже величезні. Це в нас 19 радіус на низькопрофільній резині, різноширокі. Є в нас позаду парктроніки. Зроблений дуже класний вихлоп. Подивіться, на сонці вона вся блистить. Стан салону в неї як у нового автомобіля. Є в нас електрорегулювання, пам'ять сидінь, склопідіймачі, навіть валик для ніг та навіть і у пасажира також. Стан дійсно нового автомобіля. Подивіться, тут нас зустрічає приборна панель. Ніяких помилок немає, двигун робить дуже добре. Набирає оберти також непогано. У нас така мультимедіа, двозонний робочий клімат, підігрів сидінь, автоматична коробка перемикання передач та електроручник. У нас таке мультикермо зустрічає, лепестки додатково та круїз-контроль. Дуже класний молодіжний автомобіль, який вас буде чекати в місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. А придбати його можна як у кредит, так і у лізинг, так і безготівковий варіант розрахунку. Приїжджайте.